Арестович побажав українцям здохнути в канаві.
Это гипернарциссическое стадо. Они заслуживают, чтобы сдохнуть в выгребной яме.
Істерика Арестовича через свій 1% рейтингу і звільнення з посади набирає обертів.
Где-то около 1-2% президентского рейтинга. Мне очень хочется власти над миром, полной, полной, а мне ее не дают.
Причому нервовий зрив Олексія досягає таких масштабів, що навіть Латиніна офігіває.
Генетический мусор кричит, обвиняет других личность.
Не надо пользоваться. Это слово должно быть запрещено.
Да.
Не знаю, що він собі там в чарочку підливає, не здивуюся, якщо з горя забухав таки.
Постійно під мухою.
Причина – несправедливе звільнення, наслідок – глибокий запой.
Выпьем же за простые причинно-следственные связи.
Заливає за комір. Все літо на підпитку.
Розпад особистості в самому розпалі. Арестович вже давно дійшов до тієї стадії, що якби приїхав в Росію, то опинився б не в СІЗО, а в студії Соловйова поруч з військовим алкоекспертом Гурульовим.
Значит, если я стану президентом, я сосредоточусь на решении этих трех задач. Первое – мир с Россией, с учетом ее реальных интересов. Плевать на российские интересы, делать из Украины антироссию я не дам. О какой, простите, страшном фашизме черного Путина вы нам всем тут рассказываете? Никакого поглощения Украины у него нет в помине, поверьте мне.
Здається, він уже на стадії прийняття, що президентом України йому ніколи не стати. Зате перейшов в іншу стадію торгу з Путіним. Возьмите меня, пожалуйста, губернатором Малороссийской губернии. Він використовує ту саму риторику, що і Медведчук, там Мураєв або будь-який інший жопоблоківець. Каже, що він представитель большинства, молчаливого большинства. Ну, рейтинг, звісно, 1%, але делегат від народу.
А у молчаливого большинства демотивировано, нет ярких спикеров. Может, я один, кто говорит от их имени. Там действительно очень высокий антирейтинг, где-то минус 71%.
Щоб надати ваги своїм словам, Арестович бере на озброєння всіляких ідіотів і навіжених. Ну от Фельдман у нього в ролі нейромережі, яка по таймеру вмикається колядувати лайки і підписки. А в аналітики, експерти, інсайдери вибрана потужна міська божевільна Мар'яна Безугла,
Вона приперлася знову.
яка невідомо яким чином опинилася і досі перебуває в комітеті Верховної Ради.
Ви бачите, що у нас тут просто потрібні психіатри в парламенті. Бачили тут всяке, але психів, ну, таких я бачу вперше.
Є одне суттєве але на шляху до того, щоб відправити її в психлікарню. Вона є діючим депутатом-мажоритарником.
Пише в Фейсбучику чудові есе, що Залужний запойний алкоголік,
Звинуватила головнокомандувача у зловживанні алкоголем.
заблював фронтові паперові карти, тому вона вимагає перейти на електронні. Ну та інші цікаві ідеї.
Я понимаю Марьяну.
Вы, придурки, над ней многие издеваетесь. На самом деле она единственный государственный деятель.
Хотіли вигнати з комітету. Тому що я пересварилася там реально з усіма.
Зараз, коли місяць якраз в повні, Мар'яна в стані повишеної тривожності уже вигадує пасквілі на Сирського. Ну, що дуже подобається, звичайно, Арестовичу. Не кожен раз під руку попадеться така чудова аналітика, яка своїм накалом не поступається експертизі іншого військового спеціаліста Латиніної,
Да, я думаю, что Пригожин освободит Навального.
яка, завернувшись в ковдри з котами, приймає секретний сигнал із розетки. Тому обізнана краще за ставку верховного головнокомандуюча і генералів НАТО, і дрище потужними інсайдами. Ну, про це не буде.
Я, естественно, не равняю себя с генералом Залужным, но
Всю цю потужну аналітику, гідної кращих корпусів українських психдиспансерів, Арестович з задоволенням тягне в ефір на розгляд тривожної публіки, яка вже зав'язала фартушки, щоб не обляпатись, і готова споживати свіжонавалений органічний інформаційний продукт, ідентичний натуральному. І от коли моцна магнітна буря знов шарахнула по Мар'яні черговим тривожним інсайдіком, Арестович поділився сплетінкою, що свіжоназначений заступник Сирського Сухаревський,
Він першим в новітній історії віддав наказ відкрити вогонь по окупантам.
бойовий полковник, герой України,
Але ж команда не стріляти була.
І що? Батьків в школу викличете?
10 років на війні, впав до начальника в немилость, відлучений, зачмирений, кривава банда кумів генералів, править бал, пекельна зрада та огида. Ну що я буду вам розказувати?
Марьяна на них тоже указывает, что было создано главное управление беспилотных систем. Поставили туда, сначала был Баранов, поставили Сухаревского. Сухаревский изолирован, потому что он не из вертикали Сырского. Если спускаться до фамилии, тот его изолирует, на совещание не пускает.
Прекрасна сплетінка від Мар'яни, яка знову впала в дикий раж, безумовно заслуговує на те, щоб бути озвученою на багатомільйонну аудиторію. Одна біда. Ізольований Сухаревський, підвищений до командувача сил безпілотних систем ЗСУ.
Сили безпілотних систем. Військо для таких, як ти.
Мар'яна, яка кілька кілометрових простинок накатала про тотальну зраду і ізоляцію, обмежилася коротким таким дописом канцеляритом в два рядки. Така солодка зрада зірвалася з гачка. Довелося крізь зуби констатувати, що в Україні створені перші в світі сили безпілотних систем.
Сухаревський з цим справиться 100%. Я дуже з високою повагою до нього ставлюся. І я думаю, що йому вдасться це зробити найкращим чином.
Ну, а Арестовичу, на відміну від тієї ж навіть Безуглої, спростовувати свої брехні про Сухаревського і не треба. Арестович цього взагалі ніколи й не робить. Просто, поки на голові вдячного глядача ще старе не засохло, Олексій, не підтягуючи штанців, скидує на чоло публіці новий інформаційний снаряд.
Ну и по Крынкам. Марьяна тоже у нас заявила, что Крынки де-факто потеряны. Крынки, видите, на Deep State у нас показаны как захвачены. То есть длинный-длинный эксперимент по захвату и удержанию маленького плацдарма на левом берегу закончился.
Ну, тут Арестович точно знає, що він бреше, бо щодня користується картою Deep State і, звичайно, в курсі, що Кринки завжди були замальовані червоним, під окупацію, тобто. Зате довго берегова кишка тих же Кринок весь час операції була позначена сірим, як зона бойових дій, якою вона залишається і по цей час. Більше того, про захоплення Кринок не доповідала ні наша армія, ні навіть свинокори, а вони люблять вигадувати захоплення по 10 разів на дню. Чому свинокори, а не воєнкори? Бо самі вони кажуть, що це не війна, а СВО. Тому граматично правильно все-таки казати свинокори.
Кринки на Херсонщині під контролем Збройних сил. П'ятий канал отримав ексклюзивне відео, де бійці 35-ї бригади.
Пані Мар'яна Безугла, вам окреме вітання.
Ну, але Безуглі, яка дописалася до того, що запропонувала зробити себе міністром оборони, ну, певно, видніше.
Может ли Арестович поддержать ее в ее порыве двигаться в сторону министерского кресла?
Я почитал внимательно ее программу. Там множество блестящих пунктов.
За что, Господи?
Дякуйте, до речі, Богові, що Мар'яна не попросилася на пост жінки головнокомандувача.
Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач.
Добре, але вам зможуть зараз.
І можу я сказати, да, що жінка головнокомандувач.
Арестович уже займається чисто критиканством, аби критикувати. Просто вивалює свою жовч чисто із ненависті за звільнення. Із ненависті, що він однопроцентний, як кефір. От дивіться.
Новые предписания, значит, внутри вооруженных сил предполагают, что комбат едва ли не лично должен там на линии фронта, на нуле, да, командовать.
Да, это отдал приказ, Сырский отдал приказ, что все командиры батальона выходят теперь в боевые порядки. Комбаты очень быстро и качественно начнут погибать, комбаты, замкомбаты, начальники штабов, начальники служб. И мы останемся без самого ключевого звена на войне. И это безумный приказ. Все, конец всему.
Ну, на перший погляд, наче все звучить логічно. Що ж це таке коїться, людоньки, геноцид комбатів. А потім Арестович, сам того не розуміючи, за 2 хвилини пояснює, чому так.
После слова «приказываю» наступает другая юридическая ответственность. В первую очередь для того, кто произнес это слово. Потому что, согласно положению устава, прежде чем ты скажешь «приказываю», ты должен всесторонне обеспечить подчиненного всем для выполнения боевой задачи. И если он говорит, у меня батареек в рацию не хватает, иди, командир, достань. Потому что ты можешь приказывать, у тебя сразу наступает юридическая ответственность за подготовку того, что ты приказал. Там, как это, хвастаться на пьянках, что я положил 3 состава батальона, а я 5, уже как-то не получается. Понимаешь, да? Там другая. Но у нас боевые распоряджения. А что такое боевое распоряджение? Вы прибудьте в район и что-то там сделайте.
Так как бы вам надо быть. Это как квантовое распоряжение. Вам или предварительное боевое распоряжение. Вы туда типа идите, и там вот побудьте, и там постарайтесь повоевать с противником. Они примерно так составляются.
Ну, то, мабуть, наказ Сирського бути в бойових порядках і направлений на те, щоб на п'янках не хвастатись, хто скільки положив, ні? Ну, щоб перш ніж ставити завдання, командир забезпечив усім необхідним для виконання цього завдання, бо на своїй шкурі доведеться все це відчути, ні? Я не правий?
Якщо у керівництві ОСУВ Хортиця або в керівництві відповідного ОТУ є питання щодо тактики, і деякі генерали, командувачі погано, ну, не слідкують за тим, як змінилась тактика в сучасній війні, високоточного озброєння і дронів, я раджу самим виїхати на кілька годин хоча б в ту ж Іванівку і на собі відчути, що таке утримання позицій у низині, які знаходяться під постійним вогневим контролем противника і постійним контролем ударами дронів. Після того скласти своє бачення і посилати інших людей на втримання невигідних позицій.
То може наказ бути в бойових порядках направлений на збереження армії, щоб її не кидали в безглузді атаки? Може, наслідком наказу буде не те, що всі комбриги, командири отувів овсувів загинуть, а наслідком буде те, що весь загальний рівень втрат знизиться. Але це дуже, певно, складний причинно-наслідковий зв'язок для Арестовича.
Выпьем же за простые причинно-следственные связи.
В школі відомого астролога-таролога Авесалома Подводного такому не вчили.
Я ж навчався у Подводного. Це людина, яка, ну, дуже відома в астрологічних і прочих там колах у Росії.
Цитата из книги Авессалома Подводного «Общая астрология планеты». Плутон – вершитель судеб. Его никто не может обмануть, и он видит, подобно орлу, мельчайшие детали, рассеивая своим холодным пламенем нептунианские обманы.
Кто скажет, паранойя, бред сумасшедшего. Не бред, ребята, не бред.
Подводный, кто он для вас? Великий человек? Великий.
Проте у Арестовича і немає задачі розібратися в чомусь по уму. У нього задача поливати лайном і критикувати, аби критикувати. Тобто ланцюжок такий. Арестович критикує проклятих комбатів-камбригів, які кидають солдатів на убій як худобу і хвастаються цим на п'янках.
А укладывать этих героев в лесопосадках хорошо 2,5 года подряд или надо с этим что-то сделать?
Але як тільки з цим починають або намагаються боротися, і виходить наказ іти в бойові порядки командирам, Арестович тут же за півсекунди, не моргнувши оком, кричить: «Злочинна влада кидає на убій комбатів, щоб Сирський на п'янках хвастався, скільки комбригів положив». Що?
Это безумный приказ.
Далі Арестович критикує. Дивіться, люди, у нас армія найгірша вообще в історії людства,
Единственная известная мне армия, которая не делает серьезных выводов из того, что с ней происходит, Это украинские вооруженные силы.
Нічого ніколи не міняється, 2 роки війни, жах, м'ясники на своїх постах.
Задача плине кача.
І тут один за одним починають пачками виходити накази по заміні провалившихся комбригів.
А зачем нужна замена массовых комбригов в первой линии вот в момент наступления россиян по всей линии?
Не моргнувши оком, Арестович за півсекунди навалює вдячній аудиторії. Люденьки, що сікоїть? Злочинна влада замінює комбригів як перчатки. Далі нове звено в цьому ланцюжку. Арестович кричить: у нас прогнило все з голови.
Грандиозная проблематика с вооруженными силами.
Армія неефективна, бюрократія така, що взагалі гаси світло.
Я обратился к Залужному и Резникову. Даже они не смогли пробить, потому что завязло все это в бюрократии.
Треба негайно, негайно до основання, а уж потом.
Нужны фундаментальные перемены. Фундаментальные и быстрые перемены.
І тут іде заміна Залужного на Сирського. І Арестович за півсекунди вискакує. Жах! Злочинна влада! Та за що? В разгар оборонной операции по Авдеевке. Вы с ума сошли?
Нужны быстрые перемены.
Куда? Куда гнать лошадей? Сырский московский шпион. Украинцы, вы заслужили сдохнуть в канаве. А я совок, слава России.
Ну, попробуют они вот Муженко поставить туда, попробовали бы они обмануть Муженко и рассказать, как там все эти полководцы всех степеней, рассказать ему, как воевать и что правильно, что
А потім, після двогодинних тирад про необхідність швидких реформ, негайного оновлення, перебудови, Арестович, не моргнувши оком, з серйозним обличчям ставить питання руба. А чи не повернути нам Муженка?
Попробовали они Попко обмануть, бывшего командующего сухопутными войсками.
Загартованого як криця бойового командира, при якому ми вивчили такі прекрасні слова, як Іловайський котел, Ізваринський котел, Дебальцевський котел. Оці блискучі операції по прокладанню 100-кілометрових вузеньких кишок в коридорі між Лугандоном і Рашкою, які завершувалися зразково-показовим, ну, фактично полоном цілої бригади, змушеної відступати в Росію.
72-я механизированная бригада несколько недель держала оборону около пограничного перехода Изварино. Военные жаловались на отсутствие боеприпасов и даже воды. Не выдержав шквального огня боевиков, часть бригады отступила на территорию России.
Не було чим відбиватися, не було нічого. Ми залишилися без боєприпасів, без усього, і ми перейшли по приказу на російську територію.
Ну, попробуют они вот Муженко поставить туда, рассказать ему, как воевать и что правильно, что
А не вспомнить ли нам наши славные традиции, наши лучшие стратегические наработки, каже нам Арестович, ну, в рамках швидких негайних реформ докорінних. Фельдман сидить, киває, вилупивши Ці свої з'єнки, як у риби. Альоша, правда, півсекунди тому казав про реформи, ну, а Фельдман, ну ж.
На початку російсько-української війни Михайло Драпатий, на той час майор, командував другим механізованим батальйоном 72-ї окремої механізованої бригади. 9 травня 2014 року, коли озброєні російські найманці захопили міський відділок міліції Маріуполя, другий батальйон 72-ї ОМБР отримав наказ зайти у місто на бронетехніці. Після успішного виконання завдання батальйон, покидаючи місто, зустрів на своєму шляху перешкоду – імпровізований блокпост, споруджений сепаратистами. Ці кадри, де БМП, у якій був Драпатий, у буквальному сенсі слова перелітає через блокпост, облетіли увесь світ.
Сырский отдал приказ, что все командиры батальона выходят теперь в боевые порядки. И это безумный приказ.
Не выдержав шквального огня боевиков, часть бригады отступила на территорию России. Но несколько десятков армейцев все же остались на своих позициях. Стояли до последнего, прорывались из окружения с боями.
Бойцы рассказывают, пока вырывались из котла на протяжении 60 километров, их постоянно обстреливала артиллерия. Несколько раз попадали в засады. Среди своих безусловным героем называют Михаила Драпатого, который смог вывести колонну на безопасную территорию практически без потерь.
Мені шкода, що так трапилося, це однозначно.
Если они идут в боевые порядки, комбаты очень быстро и качественно начнут погибать, комбаты, замкомбаты, все, конец всему.
На тлі наступу російських військ на північ Харківської області було замінено командувача оперативно-тактичного угруповання військ Харків. Ним став Михайло Драпатий замість Юрія Галушкіна.
А зачем нужна замена массовых комбригов в первой линии вот в момент наступления россиян по всей линии?
Харьковская атака, она полностью провалилась.
Полностью.
Вот Муженко поставить туда.
З оцінки, з погляду сьогоднішнього дня, ми діяли, мабуть, не так, як це було в 2014 році.
Ну, попробуют они рассказать, как там все эти полководцы всех степеней, рассказать ему, как воевать и что правильно, что
А вы точно военный эксперт?
Я вкотре звертаюся до людей, які ходять на ефіри Арестовича щотижня, як на недільну молитву. Люди, ну давайте вже потроху разом з вами помічати, що нам сцять на голови. Що у цієї людини немає ніякої іншої цілі, як вилити свою жовч і інформаційно мститися за своє звільнення з Офісу президента і за свій 1% імператорського рейтингу.
Мне очень хочется власти над миром. Мы по факту империя просто. Я беспощаден.
Ну і за те, що його не включили в рейтинги навіть авторитетів в якомусь там журналі українському.
Клеит этих моральных авторитетов нации никому не известно. А первое требование к авторитету – это вообще известность для начала, чтобы его знали.
Давайте вже зізнаємось собі, що у людини істерика, що це демагог, який просто любить молоти язиком. Якщо включити камеру і вийти з кімнати, він буде і 5 годин, Балакати перед камерою і 10, і більше, поки по графіку світло не рубануть. Слухати Арестовича – це буквально споживати пустопорожню інформацію, бо він може через 2 хвилини говорити абсолютно протилежне до того, що він сказав 2 хвилини тому, просто не моргнувши оком. Він не розкриває страшну правду, яку приховують від нас на телемарафоні. Він не дає альтернативну точку зору для повноти картинки. Він не дає жодного аналізу. Він просто маше язиком, як корова хвостом, виливаючи свою ненависть на українців, які, ну, не хочуть, так склалося, бачити його імператором. А кличуть просто Люфі.
Знаєш, це якби ти себе вважав імператором, та? От, а з тобою б, а до тебе звертались на ти. О, Льоша, привіт, Льоша, там, та давай. А ти такий, та я імператор, давайте повним ти. Ну, тобто, оця от невідповідність реальності надуманому.
Да.
І вона створює конфлікт і глибокі травми психологічні.
І це Вот. Я второй был по популярности человек в стране и провалился в антирейтинг с минус 81 или сколько он у меня там сейчас. Они заслуживают, чтобы сдохнуть в выгребной яме.
А до Арестовича наразі одне питання. Чому він не бив набат до війни? Чому він не викривав недоліки системи тоді, коли це можна було виправити набагато легше, а не з коліс? Чому тоді він співав солодку пісеньку, як все прекрасно і все чудово, що українська система працює як швейцарський годинник?
За сектор нацбезпеки и обороны я спокоен.
Залишилось там тільки підфарбувати і все готово.
Идет накачка оборонного сектора. Не просто накачка, системное строительство. Системная катастрофа. Моя задача говорить вам правду.
Чому йому відкрилися очі на всі недоліки тільки зараз? Чому не виходив і не бив набат на всіх ефірах? Тут два варіанти. Або він не розуміється на справі і не знає реального стану речей, або йому було на все плювати, аби бути поближче до корита і в світлі софітів. Так хто ж повірить, що йому зараз серденько болить за Україну, коли тобі головне корито? Завтра свиснуть з офісу і знов все стане прекрасно. Якщо людина рік верзе повну дурню, ніколи не пропонуючи насправді конструктиву і має лише одну пропозицію. А давайте в розпал війни влаштуємо вибори і виберемо мене президентом.
Я иду всерьез и надолго,
Ну, то я в цих ефірах Арестовича не бачу нічого, крім дитячої істерики маленької людини з дуже великим его, яка жадає лише одного – влади.
а мне ее не дают.
І вже насправді плювати якої. Якщо не президента України, то хоча б генерал-губернатора Новоросії.
Вот я разумный человек, я договорюсь.
І так, я зовсім не хочу сказати, що в українській армії все прекрасно. В будь-якій величезній структурі завжди бардак. Завжди некомпетентність окремих людей, корупція. У нас, до речі, чомусь всі впевнені, що корупція – це тільки в державних структурах.
В приватних компаніях її а може ще й більше. Так от, а коли ще й горять дедлайни, то повний завал. І завжди всього не вистачає, і все пізно, і кругом підстави. А ЗСУ – це невелика структура, це гігантська структура з сотнями тисяч людей, де умовні дедлайни горять кожен день, але на кону життя. І якщо бути всередині і відчувати все на своїй шкурі, то, звісно, мало знайдеться хороших слів. І, на жаль, по-іншому не буває в такій війні. В найкращій армії світу, в США, все жахливо в таких війнах. Подивіться на Афган, подивіться на Ірак, подивіться на В'єтнам. Питання в тому, чи в хаосі будь-якої системи, будь-якого процесу є сила, яка цей хаос упорядковує. У нас, принаймні, цю силу намагаються нащупати, це ж теж видно. Повернутися хоча б до створення перших в світі сил безпілотних систем. Ну, я як цивільний можу судити по якимось дотичним ознакам, тим більше на такій ранній стадії. Наприклад, у добре працюючої структури може бути поганий маркетинг, бо він їм не потрібен. Але хороший маркетинг – це точно ознака добре організованого процесу. Зверху є, значить, точно голова, яка здатна якісно налагодити усі потоки управління, навіть другорядні, бо коли все погане, першим під ніж іде відділ реклами як зборище вредителів, які тільки поглинають бюджет і нічого не роблять. І от з презентацією у нової структури ЗСУ все дуже добре.
Мама казала, з цими іграми ти нічого не доб'єшся. А ти добився. Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках. Військо, яке до нас не створювала жодна країна. З власним R&D-центром. З прозорими і чіткими процесами. З нуля і до перемоги. Це не про ігри. Тобто не тільки про них. Це про вміння концентруватися по 15 годин. Про твою рівновагу, коли здається, що шансів нема. Про твою впевненість, впертість і звичку думати як стратег. Сили безпілотних систем. Військо для таких, як ти.
Тому побажаємо силам безпілотних військ росту і розбудови. А поки я благаю вас донатити на дрони, бо швидко тільки в ефірі Арестовича зрада плодиться.
Ну це все час. Дивись, я вважаю, що новий рід військ покаже свої перші результати, які можна буде пощупати за рік.
Це закладення певної інституції на майбутнє. Не треба думати про те, що от утворили рід військ і все полетіло. І це не тому, що там хтось некомпетентний, це тому, що все потребує часу.
Якщо там 2 роки назад ми починали з напівдерев'яного фанерного літачка там з 10 кілограмами вибухівки, так, то сьогодні ми вже дійшли до тисяч кілометрів якби високотехнологічних літаків, які виробляються безпосередньо у нас, так, з супроводом, і йдемо до ряду інших там інноваційних рішень для того, щоб покращувати цей момент.
Ну что я могу вам сказать, товарищи, пиздец полный. У нас нефтик подорвали.
Сам я на дрони часто доначу Стерненку, і судячи з того, як палає у Арестовича від цього, правильно роблю.
Еще одна помойная крыса Стерненко.
Вечором закинув на банку, а зранку вже дивлюся в телеграмі Стерненка останній кадр з дрону, де зафіксований момент закриття мікрокредитному великоросу його мікрокредита. Така ефективність дуже бісить Арестовича чомусь.
У нас переполнены телеграм-каналы и СМИ чем. Вот наш FPV-дрон вражає новітний российский танк «Оплот». Вот мы подбили С-300, смотрите, как камера снимает. И все радостно кудахтая там смотрят и ставят лайки. Но вы не насмотрелись за 2,5 года?
От чомусь Олексій страшенно злий від такої ефектної і ефективної волонтерської роботи. Ну, це, звісно, не інформаційно воювати проти України, але і сотня друга спалених танків теж якийсь вклад в перемогу зроблять, погодьтесь.
Когда нас спросят, за что вы воевали во время войны? Вот мы воевали на фронте.
А мы воевали с коррупцией и с бестолковостью собственного народа. Понимаешь, да? Мы не молчали.
Спасибо тебе, отец родной. До речі, тут КМІС опублікував дані соцопитування, чи можна і як можна критикувати дії влади під час війни. Так от, 31% вважає, що критика має бути жорсткою і безкомпромісною. Тільки так можна тиснути на владу для виправлення можливих помилок. Це не про випадок Арестовича, там лише корисні цілі і особисті обідки. В цю категорію, на мою думку, попадають, наприклад, Бутусов, Бабченко, ну, тобто люди, які більше Путіна ненавидять тільки Зеленського, але вони хочуть Україні лише добра. Далі йдемо. 13% навпаки переконані, що не можна допускати жодної критики дій влади. Зараз важливіше не розхитувати ситуацію в суспільстві. І золота середина. 50% вважає, що критика окремих, можливо, невдалих рішень влади має зберігатися, проте має бути виваженою і конструктивною, щоб не розхитувати ситуацію в країні. До речі, по типу критики на прикладі вже згаданих людей. Ну, за моїми спостереженнями, коли є якась важлива кричуща проблема в армії, Бутусов пише розлогий пост в Фейсбуці, тегає головнокомандувача, тоді ще Залужного, вказує фактаж, що було, як має бути, пристойною мовою, все цивільно.
Стерненко теж після призначення Содоля в кількох постах конкретно написав, чому він вважає це великою помилкою. А Безугла в Фейсбуці тегає Залужного і пише: «Що не дам, алкаш? Залив сліву».
На самом деле она единственный государственный деятель.
Ну і ставить в шапку свого профілю фотожабу з Сирським. Ну, конструктивний конструктив. Тут прям не дать не взять. Ну, а Арестович взагалі нікого не тегає, він просто годинами розказує, що Сирський – це московський шпіон.
От так, друзі, заходимо на позиції з бійцями бригади «Хартія» біля села Липки. Під Харковом ворог ломиться на Липки. Сьогодні, як ніколи, я впевнений у тому, що у нас є усі сили перемогти. Я впевнений у нашій перемозі.
Ви тут десь недалечко живете?
Ну да, не дуже далеко.
В центрі, біля Централ парку.
В центрі, да. Ну, как бы такие люди не заслуживают на победу, они не заслуживают вообще ни на что. Они заслуживают, чтобы сдохнуть в выгребной яме.
Ну, не дивно, що Мар'яна з Арестовичем друг друга нахвалюють. Видно, схожий почерк майстрів. Один іде в президенти, інша в міністри оборони. Сидиш і думаєш, чи нам ото вже пороблено, чи хто де зурочив, мольфари пошептали. Ну, страшне. Я от думаю, треба записати коротке відео, де порівняти нашу війну з війною півночі і півдня в США, бо є дуже багато паралелей, і ми повторюємо слід у слід дуже багато помилок, які зробила північ, яка, до речі, все одно перемогла. Ну, зробила правильні висновки. До речі, у нас же ж було популярним раніше, особливо на початку, порівнювати Зеленського з Черчиллем. Так от я би його порівняв з Лінкольном. Ну, дуже багато паралелей, там і заміни головнокомандувачів після контрнаступів, і епопеї з мобілізацією. Ну, взагалі буде цікаво послухати. Так і назву ролик. Зеленський новий Лінкольн. Оце у хейтерів дупи розкурочить, страшне. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити цікавиночку. Прийду, провірю. Кінокомпанія ІПСО за 3 гривні представляє.